В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Скрррр. Капітан Кола і морозиво? А що, так можна було? Воу-воу, що це ти робиш? А хоча забий, роби, що заманеться.
Угу.
Кептен Морган, новий вигляд, той самий улюблений смак.
Один з найкращих гравців київського «Динамо», який, перейшовши до італійського гранду, зміг підкорити серця мільйонів. Він виборов золотий м'яч, виграв Лігу чемпіонів. Цар, так називали його тіфозі. Але це був шлях не тільки взльотів, а також і болісних падінь. І як супермодель покорила його серце, та з яких причин йому довелося покинути клуб, з яким виграв все, про що він колись мріяв. Вітаю! Це «Гра футболів», і сьогодні ви почуєте неймовірну історію про Мілан Андрія Шевченка. 5 листопада 97-го року гравці Мілана у себе на базі збираються подивитися матч Ліги чемпіонів Барселона-Динамо. Насамперед, їм цікаво глянути, що ж то за український хлопчина, якого так активно сватають до них в команду. Гол на 9-й, гол на 32-й і гол на 44-й. Вже у першому таймі Андрій Шевченко робить хет-трик на Камп Ноу. Після свистка на перерву хтось вимикає телевізор. Ніщо більше їх вразити вже не може. Фактично за рік, у грудні 98-го, 22-річний Шевченко підписує попередній контракт із Міланом. Сума трансферу 25 мільйонів доларів. Шалені гроші на той час. Про цю угоду на ту мить у «Динамо» знають лише четверо – брати Суркіси, Лобановський і, власне, Шевченко. Натомість для Італії це був секрет Полішинеля. Приміром, ось цей журнал із українцем на обкладинці і написом «Циклон зі Сходу», датований січнем 99-го. А в лютому кияни з Росонері грають спаринг на Сан-Сіро. І вже тоді тіфозі вивішують банер «Ласкаво просимо, Андрій». Пишуть з помилкою, зате українською. Листопад 98-го. Віце-президент Мілана Адріано Галіані приїздить до Києва на матч Ліги чемпіонів «Динамо Панатінаїкос». Він особисто хоче подивитися на гру їхньої головної трансферної цілі. Але Шевченко, за словами самого ж Галіані, грає жахливо. Кияни, втім, перемагають, дякуючи, зокрема, забитому м'ячу Реброва. Віце-президент, повертаючись до спортдиректора Мілана Аріадо Брайди, каже, може краще купити Реброва? На що той відповідає: бос, не турбуйся, Шевченка у нас заграє.
Мілан початку 90-х – найсильніша команда не лише в Італії, а й в світі. У той свій золотий час з 88 по 95 росонері виграють 16 трофеїв. Якраз в 99-му вони знову здобувають скудетто під керівництвом Альберто Дзаккероні. Найкращий бомбардир команди із 20 голами німець Олівер Бірхоф.
La prima, la seconda e la terza marcia. In tutte e tre di fronte a tanta aggressività e determinazione poco poteva fare l'Empoli, che
Ось в таку італійську мозаїку треба було вписатися Андрію Шевченку. До речі, вперше на Сан-Сіро Шевченко потрапляє у 15. Юні динамівці грають турнір в Італії. Видається вільний день, і вони їдуть на екскурсію до Мілана. Тоді в Андрія з'являється відчуття, що він сюди ще повернеться. За 3 роки Шевченко дебютує за основну команду «Динамо», а вже за місяць після того забиває перший гол у Лізі чемпіонів. І кому? Баварії.
Удар, гол! Відмінно! Андрій Шевченко взяв гру на себе.
У 97-му в житті Андрія з'являється важлива людина. Як каже Шевченко, без нього не було б мене. У «Динамо» приходить Валерій Лобановський. Він для нього стає більше, ніж тренером, це справжній футбольний батько. І футбольний талант Шеви розкривається наповну. Він швидкий, технічний, має унікальне вміння різко змінювати напрямок руху без втрати швидкості. Відрізняється холоднокровністю перед воротами. Він справжній жах для будь-якої оборони. Усі ці характеристики підкріплюються футбольними успіхами. У 98-му «Динамо» з Шевченком досягає чвертьфіналу Ліги чемпіонів. Рік по тому зупиняється за крок до фіналу, в одній другій поступається Баварії. Шевченко разом з манкуніанцем Дуайтом Йорком найкращі бомбардири турніру, в обох по 8 голів. А ще українець вперше серед претендентів на золотий м'яч. Він посідає третє місце, попереду суперзірки Девід Бекхем і переможець Рівалдо. У травні 99-го Шевченко грає свій останній матч за «Динамо». У фіналі Кубка робить дубль у ворота Карпат, здіймає над головою трофей і прощається з Україною. До Італії він їде аж за місяць до старту підготовки до сезону. Це була одна з умов Мілана, бо новачок повинен добре володіти мовою. Друзі, цей випуск створено за підтримки Фавбет. Гра футболів – це щирі емоції, так само, як і Фавбет. Підтримуй український футбол та забирай вітальний бонус у закріпленому коментарі. Будь всередині гри разом із Фавбет. Шевченко кожного ранку в Мілані ходить в навчальний центр біля Дуомо. В якийсь момент тіфозі впізнають Андрія і кожного ранку полюють на нього біля центру вивчання італійської мови. Тож кожен візит Шеви на урок італійської перетворюється на обійми і фото з фанатами Мілана, які в шаленому передчутті дебюту Шевченка.
Перед стартом сезону Шевченко знайомиться з Сильвіо Берлусконі. Він президент клубу, а ще бізнесмен, медіамагнат та політик. Словом, дуже впливова персона на Апеннінах. Берлусконі запрошує Андрія до себе на віллу і питає, чи готовий він до чемпіонату. А далі веде мову, що серія А важка і тобі буде непросто. Мовляв, якщо заб'єш з десяток голів, і на тому спасибі. На що Андрій відповідає: я заб'ю набагато більше. Гаразд, каже Берлусконі, якщо заб'єш більше, то дам тобі на час відпустки свою віллу на Сардинії і яхту. Чи заб'є Шевченко хоча б 10 голів, ще невідомо. Чи жартував Берлусконі, що надасть свою яхту для відпустки в той момент, теж невідомо. Ось так і поговорили. 21 серпня 99-го Андрій Шевченко офіційно дебютує за Мілан, але невдало. Виходить зі старту у грі за Суперкубок Італії. Українець не забиває, а росонері взагалі програють Пармі, ворота якої захищає Буфон. Зате далі все пішло як по оливковій олії. За тиждень дебют Шевченка у серії А. Дзакероні випускає новачка в старті проти Лече. І на 72-й Шевченка забиває свій перший гол в Італії. Втім, росонері грають у нічию 2-2. Зате у наступному поєдинку проти Перуджі все складається як треба. Українець знову забиває, а Мілан виграє 3-1. Перша італійська перемога Шеви. Одна із причин вдалої адаптації – хороший прийом у команді. Шефство над Шевченком беруть найбільш авторитетні гравці. Легендарний Костакурта возить його на тренування, а по дорозі навчає міланському діалекту. Амброзіні забирає його вечеряти, Альбертіні вчить куховарити. Навіть Дзакероні змінює темпоритм, коли говорить з гравцями. На теорії коуч пояснює все повільно і простими словами. Всім зрозуміло чому, щоб Шевченко встигав зрозуміти. У жовтні 99-го знакова гра для Шевченка і перший великий тріумф – матч проти Лаціо у Римі. Саме у тому сезоні римляни виграють Скудетто. Українець на Стадіо Олімпіко робить хет-трик. Гра завершується фантастичними 4-4. Преса у захваті, вражаюче виходить із заголовком газета «Дело Спорт». Сумніви журналістів поволі розвіються. У Мілані українець, здається, вже не загубиться. На трибунах Сан-Сіро раз по разу з'являються синьо-жовті стяги. Особливе для Андрія і перше міланське дербі проти головного ворога сусіда Інтера. У ньому він теж забиває, а росонері виграють 2-1.
Втім, у цьому сезоні Мілан не захищає свій чемпіонський титул, фінішує третім. Але Шевченко стає найкращим голеадором серії А із показником 24 м'ячі. Давайте я просто нагадаю, хто тоді в конкурентах у Шевченка. В Ромі Монтела і Тоті, в Лаціо Марсело Салас, в Фіорентині Батістута, в Пармі Креспо, в Ювентусі Філіппо Інзагі. А ще Шевченко другий іноземець після Платіні, який виграє бомбардирські перегони у своєму дебютному сезоні. Йому збільшують зарплату, дарують новенький «Мерседес», а Сільвіо Берлусконі, виявляється, не шуткував, коли обіцяв свою яхту і віллу на час відпустки. Шева стає абсолютно своїм в Італії. Він починає одягатися як італієць, харчується як італієць, поводить себе як італієць. У нього хороша преса, його обожнюють фанати. У нього чимало вболівальників і серед VIP-персон. Один із таких – найвідоміший італійський дизайнер Джорджіо Армані. У 2001-му саме на одній з його вечірок Шевченко знайомиться з високою білявкою. Вона першою до нього підходить і каже, що у захваті від його гри. Її звати Крістин Пазік. Вона американка, вона модель. Між ними одразу виникає іскра і згодом зав'язується роман. А от справи футбольні йдуть по-різному. У наступному сезоні Мілан штормить. Команду залишає Дзакероні, його місце займає Чезаре Мальдіні. Росонері фінішують аж шостими. Але незмінним залишається одне – неймовірна форма Шевченка. Він знову забиває 24 голи у серії А. Але бомбардирські перегони виграє Креспо з Лаціо, на рахунку якого на 2 м'ячі більше. У цей час в Мілан надходить перша пропозиція по Шевченку від Реала. Продавати українця Берлусконі не хоче, але все ж питає думку Андрія. Той відповідає, що він тут щасливий. Тоді ж до українця надходить іще одна цікава пропозиція від Джорджіо Армані – взяти участь у показі його колекції як модель. Крістен радить погодитись. У першому ряду Бред Піт, Дженніфер Аністон, Джордж Клуні. Андрій дуже хвилюється, щоб не впасти у відповідальну мить. Але все минає якнайкраще. Згодом Шевченко стає обличчям бренду Армані. Сезон 2001-2002 для Шевченка досить неоднозначний. У команді знову тренерська чехарда. Починає чемпіонат Фатіх Терім, але протримається усього кілька місяців. Після нього Мілан очолює Карло Анчелотті. Із цікавого, у грудні 2001-го в серії А трапляється диво.
Цей гол з матчу Мілана і Ювентуса наступного дня транслюють на спортивних телеканалах по всьому світу. Пройшовши через купу гравців Юве, нібито не помітивши нікого, Шевченко потужно б'є. Буфон безсилий зупинити м'яч, який влітає в його ворота по неймовірній траєкторії. Андрія потім весь час запитуватимуть, це він віддав пас чи бив. До речі, а який гол Шевченка за Мілан незабутній саме для вас? Напишіть в коментарях. Другу частину сезону Шевченко майже не грає через травму. Мілан фінішує на четвертій сходинці. Але ключовий момент – це місце дає право грати у Лізі чемпіонів. А це важливий момент в нашій історії. Партнер програми – легендарний карибський ром Кептен Морган. Міксуй як хочеш, твій коктейль, твої правила. У травні з Києва приходить болюча звістка. Помирає Валерій Лобановський. Йому стає зле просто під час матчу в Запоріжжі. Декілька днів місцеві лікарі борються за його життя. Транспортування до Києва неможливе. Врятувати метра не вдається. Шевченко болісно переживає втрату тренера, завдяки якому він і є тим, ким став. Сезон 2002-2003 починається невдало. Шевченко травмується і робить операцію на коліні. Мілан починає грати із одним нападником на вістрі Філіппо Інзагі. Цю схему ще називають новорічна ялинка Анчелотті 4-3-2-1. Відсутність Андрія впливає на внутрішні командні обставини. Після повернення йому не знаходиться місця у складі. Він нервує. Таке трапляється вперше в його кар'єрі в Італії. Аж тут видається щасливий шанс. Інзагі дають перепочинок, а Шевченко виходить на матч групового етапу Ліги чемпіонів проти Реала і забиває. Той гол єдиний і переможний. Новорічна ялинка видозмінюється. Тепер вона із двома нападниками. Мілан цілком і повністю поглинає Ліга чемпіонів. У півфіналі вони зустрічаються з Інтером. У цьому протистоянні на користь Россонері усе вирішує, так би мовити, виїзний гол, попри те, що в обох команд один і той же домашній стадіон. Найголовніше, цей гол забиває саме Шевченко. 28 травня 2003-го, Манчестер, Олд Траффорд, італійський фінал Ліги чемпіонів, один з найменш видовищних фіналів. Відтак нулі на 90-й хвилині, нулі на 120-й і серія пенальті. Анчелотті збирає всіх у коло і розказує, кому за ким бити. Українцю каже йти першим або другим, але чує у відповідь «я піду останнім». У тій серії пенальті неймовірно грають обидва кіпери – Діда і Буфон. Відтак у Юве хибить Трезеге, Салає та Монтеро, у Мілана Зейдорф та Каладзе. Рахунок 2-2 і вирішальний удар за Шевченком.
По телевізору здається, що Шевченко йде до позначки цілу вічність, встановлює м'яч, його погляд в цей момент абсолютно божевільний. Удар! Буфон падає в один бік, м'яч летить в інший, і все, шалена радість. Шева обіймає діда і падає, закрив обличчя руками. Після нагородження в руках Андрія з'являється синьо-жовтий стяг з його прізвищем. Він перший українець, який виграє Лігу чемпіонів. А потім Андрій просить дозволу у Мілана повезти кубок в Київ. Перша і найважливіша локація – стадіон «Динамо», монумент Валерію Лобановському. Шева встановлює трофей біля пам'ятнику метра. Той самий трофей, який він жадав виграти у 99-му, але тоді «Динамо» зупинилося в кроці від фіналу. Раджу вам подивитися випуск «Гра футболів», присвячений тому незабутньому «Динамо» Лобановського 90-х. Влітку 2003-го у міланському готелі Four Seasons Шевченко знайомиться з Абрамовичем. Абсолютно випадково. Російський мільярдер якраз тоді придбав Челсі. Шевченко з Крістен вечеряють у тому готелі. Розмова з Абрамовичем не тривала. Він вітає Андрія з перемогою у Лізі чемпіонів. Обмінюються телефонами, прощаються. А Мілан додає до свого клубного музею ще один євротрофей – Суперкубок УЄФА. На стадіоні Луї II у Монако росонері мінімально долають Порту Жозе Моуріньо і знову дякуючи голу Андрія Шевченка.
Шевченко e o golo do Milan.
У листопаді 2003-го у тираж виходить модний журнал GQ із Андрієм та Крістен на обкладинці. Це їхня перша спільна фотосесія, досить відвертого характеру. І вона спричиняє шалений ажіотаж в Італії. Випуск б'є усі рекорди продажу. Сезон 2003-2004 видається не менш успішним. Мілан здобуває Скудетто. Це перше чемпіонство Шевченка в Італії. Плюс до того, українець вдруге у своїй кар'єрі найкращий бомбардир серії А із показником ті ж таки 24 голи. Відпустку Андрій та Крістен проводять у Штатах. Пара в очікуванні первістка. Крістен пропонує одружитися саме у неї на батьківщині. Їх розписують. Просто на полі для гольфу. Шевченко якраз грає партію з її батьком. Після урочистої миті гольф продовжується. Може, через це ви і не знайдете жодної їхньої весільної світлини. А може, через те, що родина Шевченків просто не любить виставляти своє особисте життя на загал.
Контакта з Шевченком продовжує шукати російський мільярдер Абрамович. Весілля – гарний привід не тільки привітати Андрія з одруженням, але й зробити йому пропозицію перейти в Челсі. Шева не каже так і не каже ні, і відповідає, що це має вирішувати клуб. Берлусконі від пропозиції відмовляється, а українець підписує новий контракт. Він в своїй найкращій формі. Наприкінці літа 2004-го Шевченко здобуває ще один важливий трофей – Суперкубок Італії. Мілан перемагає Лаціо 3-0. І всі три голи – зусилля Андрія. Як бачите, він фахівець по хитриках у ворота римлян. Восени цього року в житті Шевченка трапляються відразу дві важливі події. В жовтні народжується первісток Джордан, а у грудні Шевченка визнають найкращим футболістом Європи. Він перемагає у опитуванні двох гравців Барселони – португальця Деку і зіркового бразильця Рональдіньо. Андрій – третій українець в історії після Блохіна та Беланова, який виграє золотий м'яч. І перший, хто це зробив, граючи за європейський клуб. В Україні йому присвоюють найвищу державну нагороду – Герой України. А щойно здобутий Баландор він везе у Київ, до того, без кого цього успіху точно б не було – до Лобановського. 2005-й якось одразу не задається. У лютому Шевченко зазнає своєї найстрашнішої травми. У матчі з Кальярі йому ламають вилицю. Причому це подвійний перелом. Частина обличчя просто втиснена всередину. Сантиметром вище і невідомо, як би це все могло закінчитися. Шева довго не грає. Мілан тим часом успішно рухається до ще одного фіналу Ліги чемпіонів. Ось ми і підійшли, мабуть, до найбільш драматичного матчу Шевченка. У Стамбулі Мілан грає з Ліверпулем. Все починається просто феєрично для італійців. Після стандарту забиває легенда Паоло Мальдіні. Далі Шева віддає результативну на Креспо, той забиває і вказує пальцем на українця: це все ти. Кака розриває центр Ліверпуля і видає на Креспо шедевральний пас. 3-0. Здається, все. Можна вимикати телевізор. У другому таймі Мілан виглядає так, нібито в перерві почав вже пити просеко. Це справжнє божевілля, але факт: Ліверпуль забиває 3 голи і переводить матч у додатковий час. Для нашого героя найбільш драматичний момент трапляється на 116-й хвилині. Як мені колись розповідав Андрій, цей незабитий м'яч – одне з найбільших розчарувань в його футбольній кар'єрі. Як він після того, як пробив головою, не зміг з другої спроби забити Дудику, він не може пояснити собі і сьогодні.
Справа доходить до серії пенальті, і вона для росонері одразу не йде. Сержіньо і Пірло не забивають. І знову вирішальний удар іде виконувати Шевченко. На ту мить рахунок за пенальті 3-2 на користь Ліверпуля. Тож або нічия і продовження серії, або для Мілана game over. Андрій не виглядає в балансі із собою, б'є якось просто і не сильно. І для нього це персональний програш. Спочатку момент на 116-й хвилині, а потім цей пенальті. А скільки ще разів він не забив у цій грі? Всі ці моменти Шевченко передивлятиметься багато разів. І як він мені колись казав, навіть лежачи вночі у ліжку з заплющеними очима, аналізував той вечір і свої невдачі. Ці моменти снитимуться йому у жахіттях. Андрія навіть заспокоюватиме Марадона зі словами «Та облиш ти той Стамбул» під час благодійного матчу на Сан-Сіро. Після Стамбула Шевченко всерйоз замислюється над трансфером до Челсі. Тим паче Абрамович робить чергову спробу і цього разу, принаймні, як пишуть італійські ЗМІ, пропонує шалені 73 мільйона євро. Чи то мільярдер і справді готовий стільки викласти, чи то тільки безпідставні вихваляння, так і залишиться таємницею. Мілан стоїть на своєму, Шевченко не продається. Тим часом Сільвіо Берлусконі висловлює бажання похрестити сина Андрія Джордана. Берлусконі на той момент прем'єр-міністр Італії. На хрестини Шевченка запрошує всю команду, а потім в Андрія починається останній сезон у Мілані. Росонері доходять до півфіналу Ліги чемпіонів, там їх зупиняє Барселона. Хоча, якби тоді був ВАР, невідомо, чим би все закінчилось, бо арбітр Маркус Мерк не зараховує чистий гол українця, буцімто через фол Андрія на Пуйолі. Отож Мілан зупиняється за крок до фіналу, але саме Шевченко найкращий бомбардир турніру – 9 м'ячів. А ще посеред сезону він вперше говорить Берлусконі про намір піти в Челсі і називає причину – «хочу спробувати щось нове».
Andrei Shevchenko of the Ukraine says that his team has no margin for error.
Ця інформація швидко просочується у пресу.
He says.
У розмові з журналістами Шевченко називає ще одну причину – хоче перейти в Челсі через сімейні обставини.
Every day spent with friends and family is to be cherished.
І тут починається. В Італії одразу роблять висновок, що це рішення не Андрія, а його дружини.
A child is something you love, you're willing to give more of yourself.
Критичні стріли в бік Крістен летять звідусіль. Не особливо підбирає слова преса. Зокрема, пише, що Крістен – близька подруга дружини Абрамовича, а тому трансферна робота була масштабною і велась з усіх боків.
В одному із парків Мілану тіфозі зустрічають Крістен, поводять себе дуже агресивно і відверто погрожують їй. Вона налякана, тому що добре знає, що футбольні ультрас в Італії заради улюбленого клубу здатні на все. Крістен якраз вагітна другим сином Крістіаном. Вона телефонує Андрію і просить його негайно повернутися додому. В цей час Мілан має зіграти на виїзді матч серії А, і Шевченко просить тренера зробити виключення для нього і відпустити, бо дуже хвилюється за дружину. Така вона футбольна Італія. В принципі, американка Крістен Пазік ніколи й не приховувала бажання, щоб їхні діти зростали в англомовному середовищі, та й освіта в Лондоні найкраща в Європі. А Шевченко ніколи не приховував, що для нього сім'я передусім. До речі, останній матч сезону на Сан-Сіро проти Роми Андрій не грає через травму коліна. Дивиться гру разом з Ультрас. Вони весь час співають «Залишся». Галіані кладе перед ним новий контракт на 5 років і пропонує майже таку ж зарплатню, як і Абрамович. А йдеться про 175 тисяч євро на тиждень. Але Андрій і дружина вже прийняли для себе остаточне рішення. Як скаже потім Галіані, це була перемога англійської мови над італійською. 28 травня 2006-го Мілан оголошує про перехід свого нападника в Челсі за майже 45 мільйонів євро. Це рекорд АПЛ. Першим Шевченку телефонує Берлусконі і питає, чи він щасливий. Мілан швидко вчиться грати без Шевченка. І якщо у серії А у першому сезоні без українця команда посідає лише четверте місце, зате перемагає у Лізі чемпіонів. І кого? Той самий Ліверпуль. Залишся Шева у Мілані, і в нього був би чудовий шанс повернути борг англійцям і принаймні спробувати назавжди забути невдачу в Стамбулі. Кар'єра Шевченка у Челсі особливо не складається, хоча він забиває у своєму дебютному матчі у ворота Ліверпуля у Суперкубку Англії і після цього цілує емблему Челсі, що дуже обурює фанів Мілана. Моуріньо теж не в захваті від українця, бо насправді хотів купити не його, а Етоо. Дошкуляють українцю й травми. Поки Шева відновлюється, на полі сяє Дрогба. Не виходить він на поле і у фіналі Ліги чемпіонів 2008-го в Москві, де Челсі грає з Манчестер Юнайтед. І це ще один болісний момент для нього. Авраам Грант, маючи двох форвардів в запасі Анелька і Шевченка, випускає в додатковий час саме француза. В підсумку Анелька не реалізує пенальті, Челсі програє, а Шевченко дуже важко переживатиме, що був в гарній формі, але був проігнорований тренером.
За кілька років Челсі віддасть Андрія в оренду, фактично поверне у Мілан. Але його повернення на Сан-Сіро вже не те. Бо й Шевченко вже не той, замучений травмами, без швидкості і майже без голів. За 26 ігор українець відзначається лише двічі. У Лондоні в Андрія народжується другий син Крістіан. До речі, єдиний з чотирьох, хто йде стежкою батька і займається футболом. Починає в академії Челсі, нині він у Уотфорді. Власне, Лондон таки стає домівкою для родини Шевченків, де вони мешкають майже 20 років. Бо, як завжди каже Андрій, нічого важливішого, аніж сім'я, у нього не було і не буде. Андрій Шевченко досяг усього, чого можна досягти в футболі і чого можна було досягти в Мілані. Хоча так, міг би вдруге виграти Лігу чемпіонів, але історія не терпить умовного способу. Обурення уболівальників давно минуло, і вони не сприймають Шевченка як зрадника. Згадайте, як його щоразу тепло приймають на Сан-Сіро. Бо Шевченко в їхній пам'яті передусім залишиться тим, хто змушував замовкати Камп Ноу, Стадіо Олімпіко і решту величних стадіонів. Той, хто забив вирішальний пенальті у Манчестері, і той, хто у футболці Мілана виграв золотий м'яч. Для них він легенда, як і для нас. Як завжди, звертаюсь до кожного з вас з проханням підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами загиблих ультрас. До речі, декілька разів допомагав фонду і герой сьогоднішнього випуску. Тож долучайтеся до благодійної справи, QR-код на ваших екранах. А як вважаєте ви, чи варто було Шевченко переходити в Челсі? Чи краще було закінчувати ігрову кар'єру саме в Мілані? Або чи варто засуджувати людину, яка наприкінці кар'єри зробила вибір на користь сім'ї? Цікаво буде почитати ваші коментарі. Ставте лайк випуску, якщо бачили і раділи голам Шевченка за Мілан, і обов'язково підписка на канал Гра футболів. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!